Це зруйнована казарма. В'їзд в Миколаїв. З боку Соляних. Тут найбільше було ударів по інфраструктурі. Це Рено-центр. Теж тут ракета впала. Ракета через дорогу впала. Як бачите, ну, найбільші руйнування зараз покажу. Це будинок агроосвіти, і все, що там он внизу, це було АТБ колись. Ось рядом ще будинок. Тут в пристройку попала ракета. Як бачимо, це Миколаїв. Next door. Have a job. Це Миколаїв. Миколаїв не здається, Миколаїв працює.